Колись Давид сказав, що зрадів я, коли сказали мені, підемо в дім Божий. Ви знаєте, якщо ми щиро, чесно подивимося в своє життя, ну не всі ми завжди радіємо, коли йдемо в дом Божий. Правда? Хтось прийшов, тому що знову неділя, хтось когось заставили, когось совість, когось пастор, хтось доброї волі, хтось ледве дочекався, що вже знову неділя і я прийду в дім Божий. Ви знаєте, в нас створюється, якщо я завжди люблю казати, що кожен з нас ми маємо своє уявлення про певні речі. Якщо спитати вас, хто є Бог, або розкажіть мені про Бога, кожен з нас ми розкажемо про того самого Бога, але різні речі. Так само і про церкву, якщо би запитати нас, що таке церква. І дивлячись на наш бекграунд, да, на наше минуле життя, те, де ми зростали, в яких сім'ях, в якій культурі, субкультурі, в якому регіоні, таке у нас буде і уявлення про церкву. Правда? І багато з нас взагалі навіть інколи думає, що ми служимо Богу, коли приходимо в церкву. Правда? Ми навіть назвали таке річ, як служіння. І багато з нас підсвідомо думаємо, що ми приходимо Богу і ми, в церкву, і ми служимо Богу, брати і сестри. Я хочу вас розочарувати. Ні. Чи ми можемо послужити тут Богу? Звичайно, можемо. Якщо ти і я, ми прийшли, і якимось чином ти і я, ми можемо послужити на зібранні своєму ближньому, чи взагалі людині, яку ти бачиш перший раз, тим самим ти можеш послужити Богу. Але тільки те, що ти і я, ми прийшли в церкву, брати і сестри, викиньмо це з голови, що ми цим служимо Богу. Ми приходимо, щоб збудуватись, благословити, але це не є служіння Богу. Тільки. І тому дуже часто наше життя і заключається в недільному служінні. Головне прийти в неділю. І все буде добре. Наше життя, воно як, як, цей, як в цьому пузирку, заключається в недільному служінні. І ми виглядуємо, якби були вікна, в той світ, з дому молитви, з храму ми виглядуємо той світ, і він для нас далекий, він для нас чужий, незрозумілий. І сьогодні дуже багато слів було, одне слово – це милість. Я би хотів поговорити про це, зачитати деякі місця Писання, і ми поговоримо, пороздумуємо над словами Ісуса Христа. Тому що я дуже радий в тому, що нарешті, або все ж таки ці обставини, які прийшли в нашу країну, вони не найкращі. Та війна – це, напевно, найбільше зло, яке може бути, але тим не менше, вона заставила церкву трошки розрухатись, правда? Нас з вами піти і робити те, що ми ніколи не робили. Я скажу навіть більше, війна заставила нас бути церквою. Амінь. Бути церквою, бути тим, до чого покликав нас Бог, почати служити. Ми почали робити речі, які, можливо, ніколи не робили, про які тільки мріяли, можливо, молились, думали, роздумали. А зараз ми їх робимо. Тобто ми почали служити, ми почали робити те, для чого Ісус Христос заснував взагалі таку інституцію, як церква. Тому що спочатку, не, ви знаєте, що спочатку не було домів молитви. Можливо, дехто з нас це відкриття буде мати сьогодні, але не було. Але прийшов час, і через роки церква трансформувалась, змінилася, і, на превеликий жаль, ми стали тим, хто ми є. Але сьогодні у нас знову є можливість повернутися, і ми намагаємось повертатися до а, першого джерела, до Божого Слова, дивитися, співставляти і змінюватися в образ Ісуса Христа. Я читаю місце Писання, яке записане в Євангелії від Матвія, дев'ятий розділ. Читаю в перекладі Турконяка. Відходячи звідти, Ісус примітив чоловіка, який сидів на митниці, і звався Матвієм, та й каже йому: «Йди за мною». Той підвівся і пішов слідом за мною, за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же почув, відповів: «Нездорові потребу мають у лікарі, але хворі. Ідіть і навчіться, що то значить. Хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння». Слава Богу! Я би хотів звернути нашу увагу на останні слова Ісуса Христа, де Він каже до фарисеїв: «Ідіть і навчіться». Що значить? Хочу милосердя, а не жертви. Ісус Христос процитував пророка Осію. Пророк Осія в шостому розділі, шостий вірш каже, що Милос... Я хочу милосердя, а не жертви. Я хочу богопізнання більше, ніж всепалення. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми пороздумували. Це слова Ісуса Христа не до тих, хто не знає Писання або не знав Писання. Це слова Ісус Христос сказав до людей, які добре, чітко розуміли Писання, які знали. І коли Він їм сказав, ідіть, інший переклад каже, ідіть і поміркуйте, ідіть подумайте, що це значить, що я хочу милосердя більше, аніж жертви. Чому для Ісуса Христа було це так важливо? Чому це так важливо для Господа? Брати і сестри, ми колись над цим задумувались. Ми хочемо служити Богу, ми робимо певні справи, певні речі. Але коли приходить до милосердя, то воно, його в нас немає. І тому Ісус Христос, коли звертався до, до учнів, до людей навколо Нього, ви знаєте, що Бога ніколи не боліло, або Бог ніколи не ображався на людей і не мав претензій до людей, які не знають Його, які не чули, які були язичниками, щоб вони виконували Його заповіді. Правда? Ми не знаходимо цього в Писанні ніде. Але в нього завжди були претензії, завжди було питання, завжди було біль серця, що якщо ви називаєтесь моїми дітьми, послідовниками, тих, хто знають мене, але Христос каже до, пам'ятаєте, до фарисеїв, ви кажете, що ви діти кого? Авраама, і намагаєтеся що зробити? Мене вбити. Каже, Авраам так не робив, тому що вони дійшли до такої межі, коли служіння Богу чи жертвоприношення, воно було вище над усе. І вже людина, яка не змогла цього зробити, або, або яка була нижче цих стандартів, вони вже цю людину готові були побити камінням, викинути а, з своєї спільноти і тому подібне, тому що їхнє серце стало жорстким і кам'яним. І коли вони побачили, що Ісус Христос п'є і їсть з цими людьми, скажімо так, Він вибрав їх, цих людей, щоб з ними пообідати, а не, не на користь фарисеїв, тобто не сів з ними, їх це дуже сильно обурило. Але Христос дивиться на них з біллю і каже, невже ви не читали, що є написано, я хочу милосердя? Брати і сестри, ви знаєте, що Те, що ми є тут, те, що ми є, так скажемо, люди, які пізнали Бога, це є Божа милість. Амінь. Це не залежало від того, що я народився, що мій дід був пастором, що я виріс в християнській сім'ї. Брати і сестри, це не залежало від цього. Це залежало від Божої милості, яку Він явив наді мною і над кожним з вас. Амінь. І коли ми дивимося, ми просто забуваємо, що одного разу ми теж були грішними. І коли ми вже проводимо, провели своє християнське життя п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят років в християнстві, і ми забули, що колись ми були такі самі люди, як ті, які потребують сьогодні Христа. І замість того, щоб зрозуміти, щоб проявити такий характер Божий, як милосердя, чому для Бога це було важливо, чому це так важливо? Тому що Він не заставляє, ви знаєте, що Господь не заставляє себе бути милосердним, не заставляє себе бути милостивим, тому що це те, ким Він є, це його частина буття, характеру, існування. Він є милосердний Бог, слава Богу. І коли ми, і ми забуваємо, що одного разу хтось так само прийшов і пообідав з нами, чи з моїми батьками, чи з моїми прабатьками, і доніс їм цю Євангелію. А сьогодні, коли ми вже віруючі довший час, правильно вдягаємося, приходимо правильно, в правильну неділю на служіння, для нас грішники, ці люди, які є поза межами церкви, стають неприємними, стають якимись неправильними. Ми би хотіли, щоб вони стали такими, як ми, і прийшли на служіння, і покаялись, прийняли Бога. З такими так легко, правда? Але Христос звертається до цих, до таких, як ми, брати і сестри, до тих, хто знав Бога, хто, скажімо так, не знав, але декларував, що знає Бога, носив Його ім'я, приносив жертви в Його ім'я, але їхнє серце не було, не належало Богу. І коли ми читаємо ці всі притчі, пам'ятаєте притча про боржників? І насправді, я так роздумував, це ж не притча про боржників, це притча про того, хто простив борг. Амінь. Коли ми читаємо притчу про блудного сина, це ж не притча про блудного сина, це притча про батька, який в своєму серцю мав милосердя, мав милість до того сина, який повернувся.
І коли ми дивимося, ми починаємо розуміти, що Бог самомилосердний, і тому Він хоче, щоб ми були милосердні, і Він милосердя, тобто характер такий, який виробляється в нас як християн, він ставить більше над любе служіння. Брати і сестри, яке би велике, важливе служіння ти і я ми не несли, якщо в нашому серці немає милосердя, співчуття до людей, які не знають Бога, наше служіння дорівнює нулю. Це так сказав не я, це так сказав Ісус Христос. Каже, йдіть і навчіться одну істину, що я хочу більше милість, я хочу більше милосердя від тебе і від мене, аніж жертви. Тому що це те, ким є Бог. Тому що одного разу, як я вже сказав, Він проявив цю милосердя до тебе і до мене, і, і він не може усвідомити, не розуміє, як, як Іван, Василь, Петро, Віталій, Марія, до якої я проявив милосердя, за стільки років в неї в серці не, не випрацювався цей характер. Вона не може, він чи вона не може проявити милосердя. Так вона приносить десятини, він приносить десятини, він робить добру справу, він ходить в лікарню, він проповідає. Але де ж його милосердя? Коли стає питання такого важливого прояву Божого характеру. І це дуже сильно ображає Бога. Як я вже сказав, він ніколи не мав претензій до тих, хто не знав його. Він не мав претензій до тих митників і грішників. Він прийшов їм сказати, принести добру, добре слово, благе слово, слово зцілення. Але до людей, які кликали його ім'я, які називались його іменем, які казали, що вони є поводирі сліпим. Він каже, на вас гріх подвійний. Тому що ви кажете, що ви бачите, а насправді ви сліпі. Це слово до мене і до тебе, брати і сестри, що, як я вже казав, ми дуже багато робимо уваги на певні служіння. І це добре, це, це все потрібно робити, але є те, що дуже сильно хоче Бог, це з пливом часу, коли ти і я ми відвідуємо зібрання, коли ми чуємо Боже Слово, чи відбувається трансформація твого і мого серця? Чи хоча б є той невеличкий прояв, як, як то невеличке сім'я, яке починає зростати в велике дерево, найменше зерно. Пам'ятаєте історію, яку Христос сказав? Чи хоча б є то невеличке зерно в твоєму і моєму серці, зерно милосердя? Тому що Ми хочемо, щоб Бог змінював нас. Амінь. І це дуже зручна позиція. Тому що тоді нам нічого не потрібно робити. Ми очікуємо, що під час сну, чи під час обіду, чи як, якимось чином сила Святого Духа зійде на нас, і ми змінимося. І ми станемо милосердними. Амінь. Так не відбудеться, брати і сестри. Але коли ми, ти і я, ми прикладаємо певні зусилля, ми роздумуємо, що Бог є милосердний. Запам'ятаємо це одне, одне коротке слово, це слово це милість, що Він є милостивий до мене, в першу чергу. І тоді, коли ми будемо культивувати це в собі, поливати, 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 працювати, обробляти. І одного разу ми побачимо, що цей плід, він починає зростати. Бог допоможе нам в цьому, але не очікуємо, що це станеться тільки завдяки Його силі. Він же зробив своє, Він же нас переродив в Ісусі Христі. Слава Богу! І тепер ми як нове творіння. Ми, ти і я, ми не можемо сказати, я не можу цього досягнути. Якщо ти і я, ми кажемо, що ти не можеш досягнути цього плоду, то значить, що ти і я, ми є ненароджені від гори. Але якщо ти і я, ми є народжені і заявляємо, що ми є народжені від гори, то ми заявляємо, що ми сьогодні є нове творіння в Ісусі Христі. То це значить, що нове творіння може приносити нові плоди в Ісусі Христі. Слава Богу!
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.